Їхні брендовані авто їздять столицею. Вони партнеряться з найбільшими футбольними клубами України. миром, говорять. Їх піарять відомі люди. Вони виглядають максимально люксовим і максимально білим бізнесом. Але якщо придивитися. Що у вас зручилось? Ну, Зростайте, куди вам зручно. То можна зрозуміти, що в самому центрі Києва працює нелегальна мережа пунктів обміну валют. Усім привіт! Я Олександра, ви дивитесь бігу І сьогодні ми будемо розповідати про мої пригоди з обмінниками, які після втрати ліцензії не лише не закрилися, а почали виглядати ще впевненіше. Йдеться про мережу обмінників Мані 24 на 7 Це пункти по всій країні, які позиціонують себе як ВІП. Втім, за красивими рекламними роликами тут ховають нахабний ігнор законодавства. А за спинами дебелих охоронців, той факт, що Нацбанк вже більше як рік тому анулював її ліцензію ми покажемо, як працює фінансова мережа, яка в цивілізованій країні працювати в принципі не могла. Розкажемо про те, чому касири тут реагують на слово чек як на лайку, і звісно ж про те, як в Україні можна втратити ліцензію, але зберегти клієнтів. Тож поїхали? А ні, стоп, ви ж не забули натиснути на дзвіночок та підписатися на наш канал, щоб не пропускати наші відео. А ще, якщо ви раптом хочете підтримати незалежну журналістику, то в описі під відео будуть усі посилання на усі можливі способи підтримки. Завчасно буду дуже вдячна. Ну а тепер поїхали. Мані 24 на 7. Якщо вірити їхньому сайту, то я нарахувала 36 обмінників у 25 містах. Так, в їхніх соцмережах йдеться про ще більше адрес. Але щоб нам з вами не заплутатись, беру дані з сайту. Отож, найбільша концентрація обмінок у Харкові 8 точок. В Києві, як вони самі пишуть, 2. Знаходяться вони в самому центрі столиці. Відділення Mani24 на 7 це про блиск і дороговизну, максимальний контраст зі звичними всім кімнатками, обитими вагонкою. В сам бренд теж вклалися максимально: красивий інстаграм, багато глянцю і показної розкоші. У закріплених партнерство з Катериною Кухар, відомою українською балериною та інфлюєнсеркою. Там же відео з Динамо Київ з логотипами, усмішками, обіцянками надійності й довіри. Так, ви все правильно зрозуміли. Вони підписали угоду про співпрацю і стали офіційним спонсором футбольного клубу, тож тепер логотипчик обмінок прикрашає форму головної команди Києва. І от цікаво, чи знають кухарі динамо про те, що запартнерилися вони з тими, хто вже більше року працює тупо в чорному. Офіційно структура втратила право здійснювати валютні операції ще в серпні 2024 року. Причина банальна, недостовірна інформація в документах, які вони подали до Нацбанку. Але бренд, схоже, зробив вигляд, що нічого не відбулося, бо і кухар і Динамо були вже після анулювання ліцензії. Рілі втратити ліцензію пішли партнеритися. Ну бо що? Бо роботу ніхто припиняти і не збирався. Ну окей, чого це я тільки розповідаю? Можна ж показати. Ось одне з їхніх відділень. Адреса є на сайті, про який я вже згадувала. Скрізь логотипу, як самої мережі, так і динамівські. На вході один охоронець. Інший, ну принаймні він теж схожий на охоронця, блукає офісом. Так мені треба поміняти тисячу. Разом з грошима я отримала й чек. Ну як чек? Це просто папірець з QR-кодом, що веде в електронний кабінет Державної податкової служби, де одразу ж сказано, інформація відсутня на папірці. Ні назви юридичної особи, ні адреси, нічого. Що ж, прошу, якийсь більш справжній документ. Мені потрібна звітність для бухгалтерії, і цей чек не підходить. Можна мені видати фіскальний чек де видно там не знаю ваш чи юросомбу чи будь-що що показує що ви про він тут ще в розробці по тому ще в розробці а як це в розробці типа ще немає да? я поняла. Да. так можна ж попросити ні щоб виписали нормальний ага. так може ви запитаєте цих інших людей ви просто запитаєте за цей чек я ж сказала, ви мені міняєте все одно, неважливо, який буде, але якщо є можливість дати нормальний, який. Так. Типу Такий не просто... Не підійде, да? просто така бумажка, так? Да? Так, да, тобі нам ж треба, щоб було написано Юра На дверях? А на який? А дверях? Зборки, Касир радить подзвонити за номером, де нам нібито все пояснять. Я обов'язково наберу пізніше. Ну а поки ще гляну на куточок споживача. Ну, він є, правда, порожній. Там взагалі нічого нема. Зручно, що ж, їдемо в їхнє друге київське відділення на Богдана Хмельницького. Тут я вже зі старту дивлюся на куточок споживача, і так само зі старту все розумію. Ну бо там теж порожньо. Окей, спробуємо обміняти гроші. А це ж не фіскальна квітанція. Ну це типа просто талончик якийсь. що. Ну чек, чек, мені відзвітувати в бухгалтерії. Це тип. Такі тільки даємо. А яка Юра соба чи... Ну хто хто це робив, щоб я відзвітував? Наша допитливість вочевидь починає дратувати охорону. Тут вона теж є. Чоловіки навіть виглядають м -м, ідентично. Окей, маємо ще трошки часу до розбірок. Тож пробуємо таки вибити нормальний чек. Ми такі доподаємо чеки. Якщо ні, то ні, то зробимо здіймаємо другого ми не зможемо. Euh, тобто так, щоб юрособа була там. Ні, тільки до Києва. Ну хорошо, а ліцензія чи що? У вас же є ліцензія з вашим Юрособою? Ну насчет чека, я не ясний в Хорошо, одну ліцензію мені тоді покажіть, а просто сфоткаю, щоб бухгалтерія знала, то З все. Цей момент вже чітко помічає рух десь згори. З другого поверху до нас спускається лисий, високий чоловік, і ми одразу поринаємо в дружню і привітню атмосферу ранніх 90-х. Чесно кажучи, от якраз цей момент я вперше за нас злякалась. Що вас хороші Бухгалтерія? Вимагає чеки, а ми щось міняємо. Че тут немає юрисоби. Що з цим робити? Мені кажуть, що немає юросоли. Так, Ну, то даємо якщо єси не підходить. відходять. Привіт, на платної ми вирішили не сильно сперечатися і погодилися на обмін, щоб отримати ще один папірець з QR-ом. Може, тут щось є? О ні, та сама історія. Що ж там на першій точці дали якийсь номер? Час дзвонити. Я у вас сьогодні міняла гроші. В обміннику, і я попросила чек. Я попросила потім ну замість такого дати фіскальний нормальний. Мені ніхто не дав і сказав, що такої можливості немає. Але ж наявність фіскального чека це обов'язково. А це ви здається в нас щойно на касі на дивіться. Ми видаємо тільки таку квитанцію, яку ви отримали. Іншої на де надати не можемо. Можете тоді зробити повернення, Ні, і дивіться. обміняти, можливо, в банку, щоб я, ви робити такое, що. Я розумію, о... я можу зробити повернення, а я можу звернутися в податкову і сказати, що мені не видали Це фіскальний звичайно. чек. фіскальність. звертайте, куди вам зручно. Добре, дякую. До повечення. Поговорили. Чисто для візуалізації розуміння, ось так має виглядати нормальний чек. Ще раз, ось те, що видає Мані 24 на 7. А ось чек із іншої обмінки. Я про всяк обійшла ще декілька випадкових пунктів, щоб впевнитись на склі перед касою висить назва юрособи у куточку споживача пакет документів і головне ліцензія НБУ. У Мані 24 на 7 цього немає. Зате є інстаграм, динамо і амбасадори з сотнями тисяч підписників. І ось тут ви можете мені заперечити, типу, окей, ліцензію НБУ анулював, але ж міг. Повернути, а ми про це просто не дізналися. А оця вся історія з чеками, не чеками і порожніми куточками споживача. Ну то може дійсно щось оновлюють, чи перелаштовують, і все в них буде. Погоджуюсь, запитання логічні. Зараз все розкладу по пунктах. До 2024 року МАНі 24 на 7 офіційно працювали через СТО фінансова компанія Артем. Саме на цю компанію була видана ліцензія Нацбанку, і саме в неї НБУ ліцензію і відкликав. Звісно, можна було б припустити, що фірма після цього вирішить усунути недоліки і спробувати все повернути, але. Але у жовтні 2024-го вона змінила назву керівника, власника і прописку. Тепер це трикотажна мозаїка, зареєстрована в Житомирі. Більше жодного стосунку до валютних операцій по кведах виробництво текстильних виробів. This is magic! Це перше. Друге, сайт Нацбанку дає можливість перевіряти актуальність даних про ліцензії обмінок буквально в режимі тут і зараз, ще й в зручному форматі. Тут зібрано адреси всіх всіх офіційних обмінних пунктів країни. І адрес Мані 24 чотири на тут немає. Мені і до цього здалося замало. Тож я звернулася до НБУ із запитом, на який отримала відповідь. Торгівля валютними цінностями у готівковій формі у пунктах обміну іноземної валюти, що підлягають внесенню до реєстру Пов пункт обміну валют, але не внесені до нього забороняється. Станом на дату цього листа в реєстрі Пов відсутні відомості щодо пунктів обміну іноземних валют з місцезнаходженням за адресами. Місто Київ, вулиця Богдана Хмельницького, 32 Та місто Київ, вулиця Євгена Чекаленка, 45, дріб. 2». ну і добивочка. Вірогідно відповідаючи на наш запит, в НБУ подумали і вирішили. Треба ще додатково реліз випустити. І оп, повідомлення зараз. Навіть зацитую увага в діяльності цих компаній наявні ознаки потенційного здійснення безліцензійної діяльності. Скролю вниз. о, Ось мані, 24 на 7» і дві знайомі київські адреси. Що ж, проблема прямо дуже очевидна. З цим розібралися. Тепер ще варто розказати про те, хто стоїть за цим брендом. Повірте, там не менш цікаво. Соцмережі Мані24 на 7 це не лише про люксове обміняємо вам гроші, Динамо чи кухар. Це ще й про усілякі мотиваційні відео. Он є навіть посилання на Ютуб. Там, до слова, відкривається репутаційне пекло. Ну, бо ось інтерв'ю з Олександром Волошиним, блогером, який після скандалу зі збором коштів емігрував за кордон. І навіть той. Самий психолог Спартак Субота, і головне, у кожному ролику красується брендова плашка Мані 24 на 7. Так, так. Мова про того самого Спартака Суботу, який видавав себе за професійного психотерапевта. Але як виявилося, він таким геть не є. Ще одне нагадування: що за реальною допомогою варто йти до перевірених фахівців. Для цього прекрасно підійде українська платформа Розмова. Тут лише кваліфіковані терапевти, які проходять ретельний відбір від дипломів до цінностей. Тому ви зможете знайти спеціаліста, який підійде саме вам. Раптом ви чекали знак, що варто піти на психотерапію, вважайте, що це він. Тим паче, усі ці новини навколо лише посилюють роздратування а постійні відкриття. Включення електроенергії, внутрішню тривогу. Але хто сказав, що ви маєте залишатися у цьому сам на сам? Вартість консультації стартує від 600 гривень, а за промокодом Бігус ви отримаєте знижку на першу сесію 20%. Усі необхідні посилання залишу в описі під цим відео. Пам'ятайте, навіть коротка розмова може повернути відчуття опори. А тепер давайте разом додивлятися про обмінки. Чимало мотиваційних відео записує Антон Дяченко, який зве себе кофаундером Мані 24 на 7. В нього активне блогерське життя, сторіс, перельоти, конференції. Ось, наприклад, Антон на конференції «Сігма», яка проходила в Римі плюс-мінус тиждень тому. Тема онлайн-ігри, ставки, кіберспорт і афільйований маркетинг. Цікаво, чи робив він ставку на повернення ліцензії? Це козак у чек, який. Второй день в перелетах, практически не спал, но тем не менее он попал в Римскую империю, как бы и поэтому можно сказать вернулся домой. Вилла а, историческое место, 2000 лет этому месту, ну как оригинальная оригинальная вилла реально 2000 лет. то добро пожаловать в Рим, я первый прилетел с нашей команды и сегодня мы начинаем по планам Сигма три дня конференции по геймингу, одной наверное самая большая в мире конференция. Втім, думаю, що Антон це радше медійне обличчя бренду ширма. Бо справжній власник по Ютубам не ходить. Я б на його місці, мабуть, теж не ходила. Тож, хто він такий? З'ясувати це насправді було завданням не з легких. Ну, бо навколо бренду купа усіляких кофаундерів, директорських директорів, менеджерських менеджерів і так далі. І ніде не сказано, ось такий то і такий-то він власник. Тож довелося шукати самій. Перше, що я зробила, поцікавилася, кому належить брендові авто з лого «Мані 24 на 7», які ганяють містом. Так, я вийшла на харківську компанію з відверто стрьомною назвою «Легіон 1913». Займається вона охороною. Власне, ось ці цифри 1913 прикрашають і табло пункту «Мані 24 на 7» на Чикаленка. А ще, як виявилося, «Мані 24 на 7», окрім «Динамо», спонсорує і регбістську команду з назвою «Легіон 13». Вже чимало збігів. Серед співвласників компанії Андрій Смірнов, ні, не той, що був в офісі президента. Інший зачепившись за його ім'я, я пішла шукати далі і дізналася, що саме на Смірнова зареєстровано торгову марку і логотип наших обмінних пунктів. А ще не так давно в нього з'явилася свіжа компанія з дуже співзвучною назвою Мані 24 на 7 Агенція». вона зареєстрована в Харкові на вулиці Риморська. За цією ж адресою до слова розташований і один із обмінників Мані 24 на 7». Оцей, от Андрій Смірнов, на відміну від усіх цих кофаундерів, максимально непублічний. Сам він з Харкова і інформації про нього вкрай мало. Було кілька історій в медіа, але там джерела, м'яко кажучи, так собі. Тому давайте я переказувати нічого не буду. Тільки додам, що на початку 22-го, ще до повномасштабного вторгнення, саме під обмінниками Мані 24 на 7 були сутички, стрілянина, кіпіш і двіж. Непевна, що таке відбувається під іншими пунктами обміну. Ну і час якихось висновків, а вони дуже прості. У 2025 році в самому центрі Києва може більше року функціонувати структура, про адреси якої наразі у Нацбанку відсутні відомості в реєстрі пунктів обміну валюти. А це означає, що? що приймають і видають гроші без ліцензії, вочевидь, без сплати податків. Ну ж бо фірма, на якій ліцензія колись була, тепер в Житомирі щось там шиє, плюс нема ні чеків, ні, взагалі бодай будь-якої інформації про структуру, як таку. Більше ця структура не те, що не ховається, вона буквально волає. Агов, ми тут. Дивіться, це ми, ми от такі, от інфлюенсери, колаба з Динамо, логотипчики, он навіть поруч, і всім пофігу. Ні, давайте так. Нацбанк, по суті, свою роботу зробив, ліцензію анулював. Але далі це вже на його поле. В НБУ офіційно пояснюють, не мають повноважень контролювати чи перевіряти тих, хто працює без ліцензії. Тому агов Національна поліція, АГОВ – податкова, АГОВ – Бюро економічної безпеки, АГОВ – хоч хтось. І тут важливо: в мене є певні нехороші підозри щодо того, чому саме окремі органи так довго не помічають. Цю мережу, але, мабуть, прибережу їх для якогось з наступних випусків. Ну, а поки маю велику надію, що от тепер проблему все ж помітять. А в мене на цьому все. Я Олександра, видивились бігу Сінфо. Бережіть свої гроші, підписуйтесь, ставте лайк і дзвоніть нам у разі чого. Усім па-па!